Зимовий період є найважчим для тварин та їх власників. Якщо людям морози просто неприємні, то для чотирилапих друзів цей період пережити вкрай важко. Тож лікар-ветеринар розповів, як підготувати свою тваринку, аби вона із легкістю могла пережити холоди.
Перехолодження відбувається найчастіше, коли у нас не тільки мінусова температура, а ще й підвищена вологість. До речі, до нашого, для нашого регіону це притаманно. Якщо більше шістдесяти-шістдесяти п'яти процентів, то переохладитися можна досить швидко. Тому, коли виходимо на двір, не забуваємо, якщо це не пухнаста тваринка з досить потужним підшерстком, то все-таки краще щось вдягати.
Дуже важливий пункт у підготовці до зими є одяг для тварин, особливо для короткошерстих та безшерстих. Під час підбору верхнього одягу ви повинні пам'ятати, що розмір має відповідати параметрам тварини. Одяг має бути в міру теплим і зручним. Не менш актуальним буде придбання головних уборів для собак, особливо для дрібних порід, бо внаслідок холоду загострюються захворювання вух.
Якщо крига, якщо сіллю посипається, то бажано і до взуття, особливо собачок мілких пород, взувати.
Асортимент одягу для тварин не поступається людському. Куртки, які не промокають, шапки, носки та навіть чобітки – усе це для домашніх улюбленців.
Цінова політика йде від е, десь п'ятисот-шестисот гривень. Е, наразі, якщо це від розміру менше, менша собачка, менший розмір, дорожче. Модель, якась там утеплення, якісь там стразики, тобто якось із-за цього йде дорожче, дорожче. Е, на більш дорослих собак, на більш великих собак трошки дорожче, але приємлема ціна, там десь вісімсот, дев'ятсот, сімсот гривень також воно буває. Е, є і по триста гривень. Тобто для любої тварини підібрати нема ніяких проблем.
Навіть якщо ваш улюбленець любить зимові прогулянки, в холодну пору року необхідно бути обережним, щоб уникнути переохолоджень і обморожень та дотримуватись порад лікаря-ветеринара.